Привіт, діти! Сьогодні у нас буде незвичайний урок. Урок подорож. І помандруємо ми з вами по математичній галактиці. Побуваємо на незвичайних планетах та зорях. Першу зупинку ми зробимо на зірці Довідкова. Чи знаєте ви, що таке галактика? Зоря, планета? Нам допоможе довідкове бюро. Галактика – величезне скупчення зір. Зорі – розпечені велетенські кулі, небесні тіла. Наступна зупинка – зірка міркувань. Потрібно порахувати від одинадцяти до двадцяти і від двадцяти до одинадцяти, щоб полетіти на іншу планету. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І навпаки, рахуємо разом. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Наступна зупинка на зірці рішень. Творча робота над задачею. На планеті було десять ракет. Прилетіло ще дві ракети. Скільки стало ракет? Давайте складемо коротку схему. Було десять ракет. Прилетіло дві. Стало. Давайте розв'яжемо задачу. десять плюс два дорівнює дванадцять. Відповідь – дванадцять ракет. Наступну зупинку ми зробимо на зірці обчислень. Знайдемо невідомі доданки. До невідомого додамо чотири і одержимо сім. сім мінус чотири дорівнює три. Невідоме число три. До невідомого додамо три і одержимо дев'ять. дев'ять мінус три дорівнює шість. Невідоме число шість. До чотирьох додамо невідоме і одержимо десять. десять мінус чотири дорівнює шість. Невідоме число шість.
Зупинка на зірці задач. Розв'яжіть задачу за поданою схемою. Петрик шість років. Ліда на два роки старша. Як ми розв'яжемо таку задачу? Так, до шести додамо два. шість плюс два дорівнює вісім. Відповідь: Ліді вісім років. Зірка випробувань. Тут на вас чекають нові завдання. Давайте розв'яжемо приклади. шість мінус три мінус два дорівнює один. десять мінус три мінус чотири дорівнює три. п'ять плюс п'ять мінус чотири дорівнює шість. п'ять плюс один мінус чотири дорівнює два. Ось і завершилась наша подорож. Вдалого повернення на планету Земля!